Вправа 1462. Обчисли. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання: мінус 4 дев'ятих додати мінус 5 дванадцятих. Як знайти суму? Обидва доданки у нас від'ємні. У нас сума буде від'ємна. Пишемо, що це дорівнює мінус. Ну а в дужках записуємо суму модулів. Це буде 4 дев'ятих додати 5 дванадцятих. І це дорівнює. Щоб додати, потрібно звести до найменшого спільного знаменника. 12 не ділиться на 9. 12, що множиться на 2, 24 не ділиться на 9, але 12, що множиться на 3, це буде 36, поділиться на 9. Тоді давайте додатковий множник будемо зводити до 36. До 4 дев'ятих це буде 4, а до 5 дванадцятих це буде 3. Гаразд. То записуємо, що це дорівнює тоді мінус. Тоді цю суму так можна записати в дужках. 4 помножити на 4 – це 16, 4 помножити на 9 – це 36. 16 36 додати. 3 помножити на 5 – це 15, а 3 помножити на 12 – це 36. І це дорівнює мінус. Зараз вже можемо додавати. Додаємо чисельники. В чисельнику буде 16, додати 15, а в знаменнику буде 36. І це дорівнює. Ну що ж, це буде мінус. 16 додати 15 це буде 31, а в знаменнику буде 36. Це нескоротний дріб. Тоді так і залишаємо мінус 31 36. Це і буде наша сума. Переходимо до другого завдання. 3,1 додати мінус 4,1 восьма. Модуль від'ємного числа у нас більший, то тоді сума у нас буде від'ємна. Записуємо, що це дорівнює мінус, а в дужках записуємо різницю модулів. Це буде 4,1 восьма відняти 3,1 четверта. І це дорівнює. Ну що ж, цю різницю потрібно звести ці дроби до найменшого спільного знаменника. Це буде 8, тоді додатковий множник до 1 четвертої це буде 2. Тоді наша різниця запишеться так: мінус, а у дужках буде 4,1 восьма мінус 3, 2 помножити на 1 це 2, 2 помножити на 4 це 8. І це дорівнює. Ну що ж, 1 восьма мінус 2 восьмих. Ми не зможемо відняти, тому запозичимо у четвірки одиницю і запишемо як 8 восьмих. Тоді цю різницю так можна записати мінус. 4 запишемо як 3 плюс 1, тобто 3, а одиницю як 8 восьмих. 8 восьмих і 1 восьма це буде 9 восьмих. Так, відняти 3,2 восьмих.
І це дорівнює. Це буде мінус. Зараз вже можна віднімати. 3 відняти 3 це буде 0. 0 цілих не записуємо, а в чисельнику записуємо як різницю чисельників 9 відняти 2, а в знаменнику записуємо 8. То це буде дорівнювати мінус 9 відняти 2, це буде 7 восьмих. Тобто наша сума буде дорівнювати мінус 7 восьмих, це нескоротний дріб, так і залишаємо. Переходимо до третього завдання. Мінус 4 сьомих відняти одиницю. Ну що ж, як тут можна робити? На мій погляд, найпростіше зробити так. Мінус винести за дужки. То ми можемо записати, що це дорівнює мінус. Якщо я мінус заберу, то що в нас залишиться в дужках? 4 сьомих додати одиницю. І це дорівнює. Чому так? Якщо зараз розкрити дужки, перед якими мінус, ми отримуємо той самий вираз. Ну, а 4 сьомих плюс одиниця – це буде 1,4. То ми записуємо, що це буде мінус 1,4. Є. Переходимо до четвертого завдання. 1,1 третя мінус мінус 2,1 шоста. Запишемо цю різницю як суму. Тобто це буде дорівнювати 1,1 третя додати, відняти мінус 2,1 шосту, це додати протилежний дріб. А протилежний дріб це буде 2,1 шоста. Ну або можна розкрити дужки, перед якими стоїть знак мінус. І так, і так вийде те саме, що це буде додати 2,1 шоста. І це дорівнює. Щоб додати ці мішані числа, дроби потрібно звести до найменшого спільного знаменника. Це у нас буде 6. Додатковий множник до 1 третьої тоді буде 2. Так. Тоді цю суму можна записати так, як 1 ціла, 2 помножити на 1 це буде 2, 2 помножити на 3 це 6. Додати 2,1 шоста. І це дорівнює. Що ж, додаємо. Сума цілої частини 1 плюс 2 це буде 3 цілих. В чисельнику записуємо як суму чисельників. 2 додати 1, а в знаменнику 6. І це дорівнює 3 цілих. 2 додати 1 це буде 3, а в знаменнику буде 6. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник і знаменник на 3. 3, що ділиться на 3, це буде 1. 6, що ділиться на 3, це буде 2. То це буде дорівнювати 3,1 друга. Є. Переходимо до п'ятого завдання. Мінус 5 дев'ятих, що множиться на мінус 18 двадцять п'ятих. Обидва множники у нас від'ємні, то добуток буде додатній, він дорівнює добутку модулів. Тобто це можна так записати, як 5 дев'ятих, що множиться на 18 двадцять п'ятих.
І це дорівнює. Записуємо в чисельнику як добуток чисельників 5, що множиться на 18, а в знаменнику як добуток знаменників 9, що множиться на 25. І це дорівнює. Ну що ж, і чисельник і знаменник скорочуємо на 5. 5, що ділиться на 5, це буде 1. 25, що ділиться на 5, це буде 5. І чисельник і знаменник скорочуємо на 9. 18, що ділиться на 9, це буде 2. 9, що ділиться на 9, це буде 1. І записуємо, що це тоді дорівнює. В чисельнику 1 помножити на 2, це буде 2. В знаменнику 1 помножити на 5, це буде 5. Тобто наш добуток буде дорівнювати 2 п'яті. Переходимо до шостого завдання 2,1 третя, що множиться на мінус 4,2. Ну що ж, добуток буде від'ємний, тому що один із множників у нас від'ємний, пишемо мінус. А в дужках тоді записуємо як 2,1 третя, що множиться на 4,2. І це дорівнює мінус. Щоб перемножити, запишемо обидва ці мішані числа у вигляді звичайних дробів. То в дужках тоді в нас вийде 2 помножити на 3 – це 6, плюс 1 – це 7, 7 третіх, що множиться. 4 помножити на 7 – це 28, плюс 2 – це буде 30 сьомих. І це дорівнює мінус. В чисельнику записуємо як добуток чисельників 7, що множиться на 30, а в знаменнику як добуток знаменників 3, що множиться на 7. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник і знаменник на 7. 7, що ділиться на 7, це буде 1. І чисельник і знаменник скорочуємо на 3. 30, що ділиться на 3, це буде 10, а 3, що ділиться на 3, це буде 1. Тобто ми отримаємо мінус. Вийде 10 перших або мінус 10. Є. Тобто добуток у нас у шостому завданні дорівнює мінус 10. Переходимо до сьомого завдання мінус 12 тринадцятих, що ділиться на мінус 24 65. Чому дорівнює, який знак буде мати ця частка? Обидва числа у нас від'ємні, частка буде додатня. То ми записуємо, що це дорівнює. Можна записати як 12 тринадцятих, що ділиться на 24 65. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо як 12 тринадцятих, що множиться. Обернений дріб до 24 65 буде 65 24.
І це дорівнює. Ну а зараз в чисельнику записуємо як добуток чисельників. Це буде 12, що множиться на 65. А в знаменнику записуємо як добуток знаменників. 13, що множиться на 24. І це дорівнює. Прийшов час скорочувати. Отже, скорочуємо і чисельник, і знаменник на 12. 12, що ділиться на 12, це буде 1. 24, що ділиться на 12, це буде 2. І чисельник і знаменник скорочуємо на 5. Тоді на 13, вибачте. 13, що ділиться на 13, це буде 1. 65 поділити на 13, це буде 5. 5 на 10 – це 50, 3 на 5 – 15, разом 65. Отже, ділимо на 13, це вийде 5. Є? То тоді записуємо, що це буде дорівнювати. 1 помножити на 5 в чисельнику буде 5, в знаменнику 1 помножити на 2 це буде 2. Вийде 5 других, виокремлюємо цілу частину. 4 других, 4, що ділиться на 2, це буде 2 цілих. І тоді, якщо ми заберемо 4 других, залишиться ще 1 друга. Є? Переходимо до восьмого завдання. Мінус 15 шістнадцятих, що ділиться на мінус 5. Обидва числа у нас від'ємні, то частка буде додатня. Отже, записуємо, що це буде тоді частка модулів. Записуємо як 15 шістнадцятих, що ділиться на 5. 5 запишемо як 5 перших. Це буде також 5. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо як 15 шістнадцятих, що множиться. Обернений дріб до 5 перших буде 1 п'ята. І це дорівнює. Тоді в чисельнику записуємо як добуток чисельників. 15, що множиться на 1, а в знаменнику як 16, що множиться на 5. І це дорівнює. Ну що ж, і чисельник, і знаменник скорочуємо на 5. 15, що ділиться на 5, це буде 3. 5, що ділиться на 5, це буде 1. Тоді що ж ми отримуємо? В чисельнику 3 помножити на 1, це буде 3. А в знаменнику 16 помножити на 1, це буде 16. Є? Ну що ж, тоді ми отримали, що наша частка дорівнює 3 шістнадцятих. Ну що ж, ось таке завдання на виконання різних дій з раціональними числами. На цьому вправу завершено.